Вправа 831. Під час реставрації двоповерхової круглої башти всю підлогу покрили кахлями. Скільки квадратних метрів кахлів було використано, якщо внутрішній діаметр башти 6 метрів? Ну що ж, для початку давайте дізнаємося, а який у нас був радіус башти. Ну що ж, діаметр в два рази більший за радіус, то тоді, щоб знайти радіус, записуємо перша дія. Потрібно 6 метрів поділити на 2, і це тоді буде дорівнювати 3, а в дужках записуємо чого метри. Це в нас буде радіус башти. Є? Ну що ж, зараз, коли ми знаємо радіус, як нам знайти площу тоді круга? Щоб знайти площу круга, ми пам'ятаємо формулу πr квадрат. Записуємо тоді друга дія, тобто пишемо, що площа S дорівнює πr квадрат, і це наближено дорівнює. Замість π наближено беремо 3,14, що множиться, замість радіусу беремо 3 метри до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, це буде дорівнювати 3,14, що множиться, 3, що множиться на 3, це 9, що множиться на 9, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик, записуємо 3,14, 3,14, що множиться на 9. Множимо. 4 помножити на 9 – це 36, 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 помножити на 9 – це 9, плюс 3 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 помножити на 9 – це 27, плюс 1 – це 28. Є? Ну що ж, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 28,26. Ну що ж, ми метр, 3 метри помножимо на 3 метри, то у нас вийдуть квадратні метри. Так, записуємо, що це у нас буде тоді 28,26 квадратних метрів. Записуємо кахлів. Було використано. Було використано. Є? Тобто було використано стільки квадратних метрів кахлів, скільки у нас становить підлога. Яка площа підлоги? Ну що ж, це ми зробили, записуємо відповідь.
Гаразд. Скільки квадратних метрів кахлів було використано? Записуємо 28,26 квадратних метрів. Ну що ж, ось така задача на знаходження площі круга. На цьому вправу завершено.